Доброго дня! Ви гляньте до нас, яка приїхала краса. Ну, кажу зразу, це не мені, це не моя, я просто раді цікавості приїхав. Подивитися, познімати, то що теж є в планах отаку придбати. Ну, звісно, захотілося це все діло показати вам. Зараз будемо розгружати, вигрузимо, більш детальніше все покажу. Разом з вами будемо роздивлятися її. Прикатуючі котки, граблинка. Вал уже йде непрямий. Раз, два. Регулювання подачі зерна. А це ось йде на міндобриво верхня.
Мелкосемянка ж.
Ну, мілкосім'янка рядом. Мені вал нравиться. Ну, чи той зірочка ця. Вона зерно буде.
То що зуба.
Косозуба гарно буде прокидати.
А ворошилки заглядав.
Два варі. Ні, забули це, ну, дошлю.
Забули поставити.
Не вспіли.
Я вчора вечором дзвонить.
Так, йде, виходить, е, цей варіатор на зерно, а цей
Заготовки є,
Самі поставити, не можна, то якщо що, то новий поштою пришлі самі поставити.
варіатор на міндобриво.
Який, який, а приводу буде один чуть
Ні, гарно зроблено, питань нема. Скільки ви казали, дядюр, сімсот кілограм зерна в неї влазить, да?
Ну да, казали. Це те, що я в рекламі читав. Ну разом з усім.
Origin set.
триста міндобрива, чотириста зерна.
Ну, да, если, если разом сіять, допустим, без міндобрива, то сімсот кілограм засипав зерна. І сім гектарів посіяв одним, одним зарядом. В принципі, це не є погано, да? Ой, а ще ж бункери. В общем, що, кому понравився такий відос, ставимо лайк, пишемо комент, підписуємося на канал. Всім пока-пока.